Вітаю, панове! Побесідуємо з вами сьогодні про ВЗ-132-1. Китайський легкий танк 10 левела. І раніше це був найгірший легкий танк у грі, а відповідно найгірший танк в принципі, тому що ну, у нас найгірший танк по ефективності серед середніх важких і ПТСАУ це Т-62, а легкий танк в усьому гірший за середній. Банально кількістю ХП, комфортом гармати і так далі. Тому це був найгірший танк гри. Ну, але недавно у нас вийшов Тесак у гру, <laughs> чеський ЛТ-10, воно у вас знизу, навіть не хочу на нього клікати, на цю мерзость. І в цього танка принаймні є гармата. Крива, коса, максимально дискомфортна, але вона в нього є. З тичкою за постріл в 390, а в Тісака цієї гармати немає. От, тому тепер це офіційно другий по гіршості <laughs> танк у грі. От, ну і про нього ми з вами сьогодні побесідуємо. Починаємо з наборів обладнання. Це все як завжди, все класично. У вас є дві збірки, одна збірка це ЛТшна, банально коп, малошумка і оптика. Друга збірка у вас для стрільби, і там ви в неї ставите все на комфорт цієї самої стрільби. Я поставив стабілізацію, поставив досилач, поставив малошумку третім слотом, просто щоб було, тому що два слота під стрільбу і один слот чисто на загальний комфорт, там що ви собі вирішите поставити. Хтось поставить собі оптику, хтось поставить собі коп, хтось поставить собі, як у мене, малошумку, хтось взагалі вентиляцію втикне і так далі. От, тому там дивіться по собі, обирайте, вирішуйте і так далі. А з цим розібралися, польова модернізація. В польовій, в першому взяв би, мабуть, друге. До речі, про Тесака там є важливий нюанс. Я після публікації там майже одразу, там чи через день, чи майже одразу написав закріплений коментар, що я передумав, там не треба ставити, в принципі, потужність двигуна, бо вона йому нічого не дасть. А от 2 кілометри плюс 1 кілометр з перка, який ми там собі поставили, інженера, да? <clears throat> От, ці 3 кілометри дуже сильно вплинуть. Ні на що вони не вплинуть, танк як був говном, так і лишиться, але при цьому буде банально приємніше на ньому кататися, бо максималка в нього максимально фарширована. От, тому ставимо тут 2 км вперед, тут ставимо перезарядку, тут ставимо, нічого ми тут не ставимо, потім тут ставимо собі 2 до маскування, тут ставимо мінус 3 від скритості супротивника за кущами, і тут вибираємо собі те, що ви собі поставили в другий слот. У мене це досилач, тобто я оберу собі вогневу потужність, ну а ви там дивіться по собі. А з цим розібралися. Перки екіпажу у вас на екрані, це 4 людини, це у нас зарядник радист, не командир. От, ну і що, все шаблонно, все класично. Ставимо сюди ремонт, братерство і маскування, далі обмазуєте собі, чим вам там заманеться, чим захочеться. От, і так далі, і так далі, і так далі. Розібралися, подивилися, переходимо до бронювання. Здавалося б, китайське ЛТ, має бути щось оце із радянсько-китайської історії, там трошки броні, <clears throat> не в усіх місцях, але все одно вона має бути. Ну, але з цим щось якось не задалося. НЛД 60 наведеної, ВЛД 85 наведеної, завжди всіма всюди продирається абсолютно будь-яким танком, з яким ви граєте. Ну і це, безумовно, сумно. Бортова проєкція 25 по всій площині, і це дереться всіма У кого калібр вище 75, тобто всіма, з ким ви граєте на своєму левелі. Ну, окрім Тісака, само собою, в нього взагалі калібра немає, але це окрема історія. Лобова проєкція башти. Дивіться, в неї є дві вразливі зони, найбільш вразливі. Це ось прямо біля гармати справа і прямо біля гармати зліва. Там воно в межах 200, там 240 мм броні. Потім оце все діло йде в рикошет, в скос, в наведену броню і так далі. Це безумовно плюс, це безумовно перевага, і це безумовно непогана башта як для легкого танка, але знову ж таки враховуємо, що ну, дуже велика площа оцього лайна, да? Танк сам по собі не маленький, будемо відверті, тому що зараз ми вернемося в ангар, якщо я не забуду, я його з Мантикорою порівняю по чисто зовнішньому вигляду, да? Там ще може з кимось. Але сама суть, що танк може здаватися маленьким, ну, бо типу це ЛТшка і так далі, але по факту він здоров'яний сарай, він завбільшки як якийсь середній танк. Ну і, в принципі, да, зона вразлива, вона по факту одна, ну, типу як дві зони, але вона одна, вважайте, да? Тобто оця зона навколо гармати. Проте в неї, якщо влучають, то її, само собою, продирають. Ну і, в принципі, там, якщо танк <clears throat> якийсь на 10-му левелі, там якась естеха, важкий танк і так далі, влучать йому в башту в оці от зони, вони, само собою, їх так само проб'ють. Але, знову ж таки, як для ЛТехи, це непогані рикошетні, всякі там вигнуті форми і наведена броня. От якось так. Потім лючки в одному 130, в другому 150 нехай буде. І дах башти, там воно у нас сіке, там 48, тут усе 30. Ну і, в принципі, само собою, лючки дратимуться всіма, ну а дах башти самі порахуєте по трьом калібрам, хто в яку зону пробиває, а хто в яку зону не пробиває. <clears throat> Ну і маска гармати. В цілому вона заштопана, але при цьому є вразливі зони: зона раз, зона 2, зона така сама 3 і зона така сама 4. Але в усьому іншому маска загалом непогано заштопана, тому в неї, само собою, ми намагаємося не стріляти, тому що там банально буде якийсь рандомний рикошет, якесь рандомне непробиття і так далі, і так далі, і так далі. От, з цим розібралися. Тепер по габаритах. Ось наш танк, а ось Мантикора. Ну, типу, в два рази більший. За Т-100 ЛТ він десь так, ну, не те, щоб прям в два рази більший, да, там не в півтора навіть, да, але при цьому більший і банально вищий, тобто його важче заховати і так далі, і тому подібне. Все, з цим розібралися, поїхали в бої. Ох, ти будемо далі говорити. По бронюванню. Як вам сказати, <laughs> воно відсутнє, це легкий танк і все на цьому. Те, що там пару скосів башті, ну там може в одному, в двох боях ви щось відіб'єте, а всі інші бої в сесії будуть у вас рвати завжди всі і всюди у будь-яку проєкцію. По <clears throat> рухливості, перепрошую. Рухливість у нас вперед 65, з польовою буде 67. Він їх набере, він їх поїде, але для такого сарая хотілося б, ну, якісь там 70+. Це по-перше, а по-друге, з поворотниками у нього нюанси, він повертає не так, як має повертати легкий танк, ну, але це вже, <clears throat> що називається, другорядний пункт у нашій розповіді, бо насамперед він просто не їде і банально, ну, просто не їде, все, на цьому кінець. З цим розібралися. Тепер по гарматі, це 105-мм.
Вони намагалися зробити якусь аля модифікацію ЛС. Зараз гляньте, як він набирає 62, 63, 64. Все, набрали свою швидкість, але при цьому, ну, типу, якось він <laughs> не їде, і ось рядом їде бачат, середній танк. І він нас, якщо не обганяє, то принаймні тримається з нами на одній дистанції, і як би так не має бути, я вас держу в курсі. Ну, але <clears throat> так є. Отож, чому тут, нахіра сюди приїхав, я не знаю, що я тут буду робити, я також не знаю. А з якою метою я перебуваю, в принципі, в цьому бою, в цій грі, я також не знаю. Що ти робиш, господи, отбити. Це фарш. Я поїхав звідси геть, тут немає чого робити, може зараз посичусь і умру на перекаті, але мені байдуже. Так от, 105 мм. Альфа 390 одиниць, пробиття на базовому снаряді 246, пробиття на кумулятивному снаряді спеціальному 280. Польот на базовому 1200, це в мене стоїть перк, не звертайте увагу. І польот на кумулятивному 800 метрів на секунду, що, само собою, фарш, незручно, дискомфортно, зокрема, як для легкого танка, <clears throat> який має виходити, давати хльосткі тички, заїжджати, недовго вицілювати, само собою, і так далі, і тому подібне. Нікого не видно, нікого немає, хотів сказати я, але потім зрозумів, що насправді не видно і немає, це абсолютно різні речі, які одна від одної не залежать. От, ну але ж я танкіст, тому я тупий. Ну, як наслідок, да? Або як причина, невідомо. От, і про що я говорив? Про те, що гармата. Стабілізація як для ЛТшки далеко не найкраща. Там від поворотів до цього всього прицел розкидається на весь екран. <clears throat> Ось гляньте, я їду впритул до танка, але при цьому. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а нахіра так під'їхав? А нахіра я так під'їхав то? Нахіра я так виїхав? Оце я безбашений, да? Ну, біди з башкою, що поробиш. Причому дуже-дуже серйозні. О, так. Фош, по ідеї, відкидався, останню тичку віддав. <laughs> Він ідеально довернувся в секунду, коли я вистрелив, і є нюанс. Кумулятивом я все одно пробив би, по ідеї. Там є надгусенична полиця, але ми в неї ніколи в житті не влучимо. Да, ми в неї ніколи в житті не влучимо. Так от, стабілізація як для легкого танка, вона фарширована, зведення воно кончене, і точність так звана, вона також максимально кончена, будемо відверті. От, тобто і точність, і кучність, і розподіл, тобто паттерн польоту, і так далі, воно максимально неприємне, дискомфортне, і всі інші синоніми, які ви зможете підібрати до цих слів. От, з цим розібралися. Що у нас по фугасу, до речі, там стільки 40, 53 мм пробиває, 480 дамага дає. Ну, класичний, абсолютно нічим непримітний фугасний снаряд. Що робить цьому, я не знаю, там танки нормальні б'ються, місяця, розмінюються, танкують, впливають на бій, врешті-решт, вирішують долю бою, ну, але розробник сказав, що от мій танк з оцим ось танком Паттоном, який катається, має однакову ефективність. Ви скажете, ну розробник такого не говорив. Це твоя інтерпретація. Ні, це не моя інтерпретація, тому що наш танк і ось Паттон стоять на одному левелі. Це 10-й левел, відповідно, ми маємо бути однакові по своїй ефективності. Да, можливо, з різним застосуванням в бою, але з однаковою ефективністю. А про яку ефективність може йти мова, якщо ось є танк, да, ось танк кончений, танк без броні, танк без ХП, танк не метовий абсолютно, але при цьому в нього принаймні барабан на 2К дамага, А стабілізація є, ну і типу, <laughs> пробиття на кумулятиві 330. А у нас є одна тичка на 390 альфи з пробиттям 280. Про яку взагалі однакову ефективність може йти мова, про який баланс може йти мова, якщо умалішонний ставить оцей танк <clears throat> на один level, воно з, я не знаю, з кранвагном з якимось. І мені байдуже, що я порівнюю різні класи техніки, вони стоять на одному левелі, вони грають в одному рандомі, вони грають одне проти одного. І все на цьому. І тільки цей танк може грати на 2,5 мапах, і то з вкрай сумнівним успіхом, тому що це найгірший ЛТ-10, ну, після ТСК, само собою. А Кранваген, Паттон і так далі можуть грати на будь-якій мапі, абсолютно, починаючи з тієї ж Прохорівки, да, завершуючи всякими там Хіммельсдорфами і так далі. І при цьому не просто грати, щоб грати, а грати результативно, ефективно, впливаючи на бій і вирішуючи його бою. <laughs> Бою, да, і вирішуючи його долю, перепрошую. От, якось так. Так от, продовжуючи думку. Класно, шедеврально, 200 дамага по танку, який не світився, от танка, який не впливає, само собою, на бій, стоїть на базі, кидає тички, все як завжди, все шаблонно, все максимально класично. Так от, про що я говорив? Стабілізація мертва, зведення мертве, точність так звана мертва, а ДПМ так званий мертвий, тому що, ну да, загалом в нього нормальна перезарядка під таку альфу, але при цьому, ну, как би... Так, коротше, нехай, ладно, давайте зробимо вигляд, що ДПМ в нього нормальний, і принаймні нехай один параметр в нього буде нормальним. Хоча б так, подпал буде, а подпала не буде, пішов я нахер. Зате альфа, до речі, вилетіла, дивіться, яка моцна. Прям сильна альфа вилетіла, мені зараз танк вклепає тичку, но мені похер, я сильний, да. Я змог пережити і байдуже, що він не влучив. Умалішоні скажуть, що це скіл. <laughs> Еско, нам просто повезло. От і все. Так от, про що я говорив. Коротше, комфорту стрільби ніякого немає, кути вниз мінус 5 — це абсолютний фарш, як для легкого танка, так і поготів. Тому що, ну, ви не дали йому якогось ультимативного огляду, ну окей, ви не дали йому якогось маскування, як в ЛТшки нормальної, там 50%, щоб було з усіма розкачками, ну окей. Так дайте йому хоча б гармату, щоб він міг дамажити, щоб це був реально легкий танк, такий як Т-100ЛТ, такий як Шрідаун, такий як Рампунзер, врешті-решт, да, там де комфортні, хороші гармати, з якими можна якось... О, це буде смерть. Я не можу в це грати. Ще один каток, я вмираю. О, боже. Бачат катається по полю, ніхто йому нічого не робить і ніколи не зробить. Мене зараз уб'є яга, якщо я не втечу від бачата, то мене уб'є взагалі якийсь фош. Але мені треба тікати, тому я пробую тікати. Правильно, правильно, все, ми втекли. Раннього зараз уб'ють. Але ми, само собою, нічого <clears throat> з цим зробити не можемо, ну бо у нас ЛТшка, да, у нас легкий танк, а ви як думали. Дуже метовий, дуже актуальний, дуже потрібний легкий танк, який чомусь не має ні ХП, ні броні, ні кутів, ні гармати, нічого він не має. Але ви продовжуєте це грати і говорити про якийсь баланс. Ну да. Так от, про що я говорив? Коротше, у нього ніхера немає, все, крапка. Немає чого додати. Дивіться, яке, ну, просто мерзотне звернення, як для легкого танка. Ну подумайте самі, ви маєте виїжджати, давати хльостку тичку і їхати в закат. Але ви не можете цього зробити, бо у вас немає для цього, ну, нічого, щоб до цього схиляло, що називається, да? Типу, ні кутів вниз, ні стаби, ні зведення. Коротше, одним словом. Ні пробиття навіть, якщо так подумати.
Була б це типова L7 гармата, бо вони намагалися сюди впихнути саме L7. Це ось, бачите, підкол, кумулятив, <laughs> і, власне кажучи, калібр той самий, та навіть набалдашник на гарматі такий самий, як в умовного 121-го Б. Да? Вони намагалися зробити з цієї гармати гармату, ну, типу, вони намагалися зробити з L7 якусь пародію, щоб її втиснути на легкий танк і не зробити його сильною СТ-шкою, да? Але при цьому нахіба це робити? Навпаки, зробили б з нього якраз таки СТ-шку з функцією засвіту, і було б якраз таки прикольно. Ну, прикольного мало, тому що все ще немає броні, все ще немає ХП, але принаймні він міг би стріляти в бою, а так він не може робити нічого. Бо, знову ж таки, світить, ну, у нас недостатньо маскування і огляду в контексті реальних світляків, танків, які реально справляються з функцією засвіту. Паттон більше ніколи в житті не поїде вперед, при тому, що в нього ще фул ХП лишилося. Ну, не фул ХП, ладно, да? Але в нього ще є ХП, але проте він ніколи в житті більше не поїде вперед. Він буде там стояти до кінця бою. О, поїхав, тільки не він. Ну, я даю тичку і вмираю зараз, дивіться. Боже, як ти дергаєшся. Ви все бачили, все у вас на екрані. У вас все на екрані, ви все бачили. Якщо ви після цього продовжуєте грати в цей кусок говна для отсталих, ну, у мене для вас погані новини. У мене для вас дуже-дуже погані новини. Не хочу Паттону віддаватися, нехай добуває Батхат, тому що Батхат хоча б кудись їхав, грав, а Паттон тільки що ссався поїхати вперед на ЛТшку. Ну, от, в принципі, якось так, 6-15, шаблонний рахунок. Все те, що ви будете бачити в рандомі на регулярній основі. І так само було щойно продемонстровано, наскільки нікчемний це клас ЛТ. Чому? Тому що я приїхав в ліс, а там не було кого світить, бо в нас в команді був кращий ЛТ, аніж я, це по-перше, а по-друге, ну там нікого не було в лісі, всього. Мої функції як світляка в цьому бою закінчилися, навіть якщо ми уявимо, що я можу їх виконувати, а не програю в ноль всяким там мандрагорам Т-100 ЛТ і так далі і тому подібне. От якщо ми уявимо, що я можу світити якісно, да, виконувати свою функцію, яку заклав сюди, типу як розробник, який не розуміє, що взагалі відбувається в рандомі, але все одно. Якщо ми уявимо, що я цю функцію можу виконувати, мені не було кого світити. Окей, хорошо, давайте я буду стріляти. А і стріляти в мене якось не виходить, тому що ДП в мене, скажімо, гірше, ніж в Паттона набагато, бо в нього КД на таку саму альфу, а, власне кажучи, 6,5 секунд, а в мене 8,5 секунд. В нього краще пробиття, в нього краще стаба, в нього краще зведення, в нього більше ХП, в нього більше броні. І при цьому в нього ще більше огляду, тому що в нього базовий огляд 420, а в цього танка скільки там 400 рівно. От і все. Тому, ну, как би, весело, прикольно, мабуть. Якщо ви умалішений, якщо ви людина притомна, ви розумієте, що оцей танк не може перебувати на одному левелі з, я не знаю, з оцим ось танком, розумієте? Він не може з ним перебувати на одному левелі. Або навіть банально з оцим ось танком, не метуєм, не актуальним куском, без броні, без ХП, він не може перебувати з ним на одному левелі, тому що в цього краще все, в нього так само немає броні і немає ХП, але це ХП в нього все одно більше, і гармата в нього в усьому краще, і так далі, тому подібне. <laughs> От, якось так. Він не може перебувати на одному левелі з цими танками, бо це називається дисбаланс. А якщо він перебуває з ними на одному левелі, то це називається профнепридатність людини, яка це все балансила і вводила в гру. Якось так. Да, хотів сказати, я кінець завершуємо і все, годі на сьогодні. Але нас ще чекає один бій.
Перша катка 1900 дамага, 2 крита, 500 асіста. Це у нас раз, 2, 3, 4, 5 по команді, топ-5. І, само собою, вплив на бій около нульовий. Ви скажете, ну от Паттони взагалі нічого не накидали, а така, що Паттон краще за цей танк. Так те, що на цих Паттонах грали наскільні тварі 48% і скільки там, і 47%. Ну це не моя провина. Якби вони грали в цьому бою на моєму танку, у них було б ще в два рази менше дамага. А якби я грав на їхньому танку, у мене було б 4К дамага. І, можливо, бій би склався взагалі інакше. Може бути таке? Може бути таке. Ми б пропушили б взагалі зеленку, виграли б бій і завершили б його набагато-набагато раніше, ще й на свою користь, бо бій був доволі таки тривалий, і за певних умов та обставин його можна було перевернути. Ну, але у нас танк не метовий, не актуальний, розумієте? І все на цьому. От, тому поїхали в другий бій. А в чому суть? Тому що, розумієте, про смаки не сперечаються. Про смаки не сперечаються, тому що в кожного вони різні, як там кажуть, на колір і смак фломастери різні, там, на колір і смак товариш не всяк і так далі, тому подібне. Ці всі приказки, ви можете зараз мені їх насрати в коментарях, це нічого не змінить, тому що, дивіться, от виходить серіал «Персні влади» від Амазона. Він може вам подобатися, може не подобатися, байдуже, питання смаків. Але якщо ми зайдемо в царину канонічності, чи відповідає цей серіал канону, тобто першоджерелу, тобто творам професора Джона Рональда Руела Толкіна. Якщо ми зайдемо на цю царину, то у вас немає аргументів, щоб довести, що він канонічний, бо він не канонічний. В ньому немає нічого канонічного. <clears throat> Він абсолютно повністю видумка сценаристів, ну, не в плані сюжету, а в плані загалом, що вони зобразили, як вони це зобразили, яких акторів вони туди взяли і так далі, і тому подібне. Оця вся історія про творчу інтерпретацію, це все херня на палички, тому що пишете свій сценарій, робите своїх персонажів, взагалі робите свою книжку і по ній потім знімаєте, що хочете. Але якщо ми говоримо про те, що це от екранізація, це зроблено за мотивами, і коли заходить мова про канонічність, ніякої канонічністю там і не пахне. І суперечку або диспут на фоні оцього канону ви програєте. При тому, що все так само про смаки ми не будемо сперечатися, ну, бо тому що смаки у всіх різні, он там людям всяким осудительні речі подобаються, правильно? Ну, як би, да. Чого він сюди приїхав, я не знаю. От людям подобаються всякі осудительні речі, тому кожному своє. Так само в танках, вам може подобатися що завгодно, ви можете грати на чому завгодно. Але при цьому, коли я вам говорю просту банальну істину про те, що є метовий танк, а є неметовий танк, ну, типу, з цим неможливо сперечатися, розумієте? Так само, як з фільмом. Може подобатися, але при цьому він не є канонічним. І так само з танком. Може подобатися, але він не є метовим і не є актуальним. Я сподіваюся, дуже доступно пояснив, да? Типу, <laughs> як на мене, доступніше вже немає куди. Там у нас перед цим були аналогії про всяких там окунів, про вобли, про лососів.
<laughs> Але мені правильно дали коментар в телеграм-каналі, в який ви, до речі, можете підписатися, що одразу видно профана, які окуні, які лососі, танковій ЦА і, в принципі, рибакам треба пояснювати це все в таких мірилах, як 0,5, 0,7 і літр. От оцей танк — це 0,5, розумієте? Леопард — це 0,7, а літр — це суперкінь. Я вже не знаю, як вам пояснювати, з якими аналогіями, з якими порівняннями, вже ви бачите, до кінематографу дійшов, там, я не знаю, до Джона Толкіна дійшов, там, я не знаю, до чого вам ще дійти, давайте до Відьмака від Нетфлікса дійдемо і до першого джерела у вигляді серії книг від пана Анджея Сапковського і так далі. Я розумію, що зараз для танкістів пішла якась дуже складна тема, там всякі архетипи, всякі художні образи і тому подібне. Я розумію, що це складно, давайте зараз ще трошки потерпите, я дурачок, тому що я завтикав. Я говорив, відволікся і не побачив танк, і не вистрілив йому через це в НЛД, тому стріляв йому в борт, в який я його не пробиваю. Одним словом, я кончений біомусор, і напишіть ці всі слова в коментарях, само собою, бо я на них, безумовно, заслуговую. От, і я розумію, що пішли складні художні образи, архетипи, порівняльні характеристики і так далі, тому подібне. Я це все розумію. Потерпіть ще трошки, зараз я ось думку завершую, да, і вернемось назад до танків, до пиш-пиш, пів-пав і прочого говна. <clears throat> Так от, в контексті уподобань, раді Бога, хоч ви, там, я не знаю, в очі, в уші долбіться, вибір кожного. Але в контексті прописної істини, як на прикладі серіалу я розказував про канонічність, да, так само в контексті танків метовість або не метовість, в цьому плані у вас немає жодного аргумента, і ви не зможете вивести, не те, що вивести, ви не зможете навіть вступити коректно і аргументовано в суперечку про ці поняття, про метовість, актуальність і так далі, тому подібне. По-перше, ви не знаєте, що це таке, <clears throat> а по-друге, є прописні істини, і, власне кажучи, намагатися їх оскаржувати, це треба бути максимальним шизом, в принципі, ну і все. До речі, мене зараз Леопедро просто сожре в ноль. Мене Леопедро сожре в ноль, я спробую з ним битися, але він мені зараз дасть підпал, і я умру на цьому. <clears throat> Отак те зробив гравець. Дуже-дуже сильний. От пацюк він грамотно робить в плані того, що він грає не під моє КД, а під своє КД. Чел зарядив фугас, він мене не пробив, і все, він, походу, здався. От бачите, який ДПМ паскудний. Зараз би на якомусь патоні я б його вже розодрав в хлам, розумієте? Я б його вже розодрав би, вже б викинув би його з бою, а він впаде. Я відчуваю, що він впаде, я вам зуб даю німецький. Що німецький, я не знаю, привик так говорить. Не знаю, звідки ця фраза взагалі взялась в моєму лексиконі. Але суті це не змінює. <clears throat> Суті це не змінює. Так, горло вже захрипло, треба заканчувати. Треба закінчувати. От ти, боже, її деруть в усі щелі, а вона виїжджає, дає тичку мені. Це... Я не знаю, що це було. Це була найбільша дурка і шиза, яку я бачив. Тихо. Ну, я намагався. Я намагався, в лапках ні, я взагалі не намагався, я хотів розбитися і нахер вийти з цього бою. От, ну але танкісти нехай думають, що я намагався. 3-10 другий бій. Абсолютно ідентично до першого бою. Ми ні на що не могли впливати, ні на що не могли розраховувати, ніяк не могли на цей бій впливати, тому що де вирішився весь бій? Правильно, він вирішився отамано. На оцій частині мапи, там де грали воно Суперкінь, Концепт, Фаза і інші метові актуальні танки. Тому що У нас є в грі таке поняття, як геймплей. Ну, розробники думають, що воно є, насправді його немає, бо це не геймплей, а недопрацювання балансу. І дивіться, цей танк виконує одну функцію в бою. Оцей ось танк виконує одну функцію в бою. Оцей ось танк виконує одну функцію в бою. Там я не знаю, хто ще був в цьому бою такий, що виконує одну функцію. Коротше, всякі оці грилі, леопарди, це танки, які виконують одну функцію. Якщо цю функцію може замінити інший танк, який при цьому виконує ще й іншу якусь функцію, то виникає запитання, нахера мені леопард? Ну, типу, я ж можу на суперконі стоять дефать базу. Ну, само собою, да, типу, це буде конченим рішенням, але я можу це зробити, ну, можу фізично, да. Я можу ось тут стати, виставити свій хлібальник і дуже успішно дефати базу, тому що мене не будуть пробивати. Бо я стою від своїх кутів, від броні, від башти і так далі і тому подібне. А на леопарді мене дратимуть. Тільки при цьому суперкінь поїде в притул і поламає кабіни, а леопард нікуди він не поїде, бо в нього немає ХП, немає броні. От і все. Якщо функцію танка можна замінити танком іншим, який виконує свою функцію так само успішно, тобто він вже виконує не одну функцію, а дві, три функції і так далі. Якщо цю функцію можна замінити, це ніякий не унікальний геймплей. Це ніякий не от індивідуальний геймплей якогось леопарда, ні. Тому що таке саме геймплей я можу показувати на будь-якому танку абсолютно. Що з броньою, що без броні. При цьому на танку без броні я не можу показувати геймплей, який виконує танк з броньою, розумієте? І якщо цей геймплей взаємозамінний, то це вже не геймплей, це вже недолік балансу. Це називається розраб не зміг отбалансити. Все, крапка. Так само з ЛТшкою. І, типу, <laughs> мало того, що всі ЛТшки в цій грі це в сучасних її реаліях максимально ситуативний, максимально неуніверсальний, максимально клас техніки, який підлаштовується, який вимушений адаптуватися, який вимушений чекати, доки йому дозволять щось зробити в бою, або доки його кинуть на одну там з 40 мап, де він зможе реалізуватися, можливо, раз через раз, то оцей ЛТ, він, в принципі, гірший за всі інші, ну, не рахуючи Тісака, само собою, бо в цього, принаймні, є гармата. От, якось так. Тому, що вам сказати, нічого я вам не скажу, все, хорош. Ви або зрозуміли, або не зрозуміли. Одним словом, підбиваючи підсумки по танку, це був найгірший ЛТ-10. Тепер це фактично, ну, він або поділяє останню сходинку з Тісаком, або <laughs> змістився і втратив пальму першості, яку Тісак благополучно в нього забрав. Це перше. Друге. Крім того, що це найгірший із ЛТ, був ним, да, принаймні, а зараз один з найгірших <laughs> ЛТ. Крім усього цього, це, в принципі, ЛТ. А ЛТ ніколи не буде рівним за ефективністю оцьому ось танку, який стоїть ось тут, як ви бачите, да? В нього немає башти, в нього там немає, можливо, кутів і так далі, тому подібне, але, ну, він ніколи не буде за ефективністю рівним цьому апарату. І при цьому вони стоять на одному левелі, а тому це називається дисбаланс. Це називається нездатність розробнику забалансити танки у власній грі. От і все. Але ви й далі будете називати це геймплеєм. Ну, раді Бога. От, якось так. Підбиваємо підсумки зараз по другому бою і евакуація. І евакуація з даного продукту.
Цьому танку треба кути вниз, йому треба зашивати нормальну броню, щоб він їхав ту саму швидкість, але при цьому мав більше броні набагато. Типу, не багато броні в плані, да, що щоб був би як важкий танк, а щоб як для легкого танка в нього було побільше броні. Йому треба давати кути, комфорт гармати, ДПМ, апати йому, щоб в нього КД було в межах 7 секунд максимум. Не оці позорні 8,4, а, власне кажучи, ну, секунд 7, це прям потолок. Апати йому пробиття, стабілізацію, зведення. Одним словом, йому треба робити все, щоб він був середнім танком, просто в ролі ЛТшки. Він може і постріляти, і посвітити тоді в такій ситуації за потреби, але принаймні це буде відбуватися набагато більш комфортно, аніж є зараз. Ну і само собою, це все ще не зробить його ані метовим, ані актуальним, ані потрібним, само собою, і так далі, і так далі, і так далі. Одним словом, самоповтор, ви все зрозуміли і без мене. Або не зрозуміли, байдуже. 2800 дамага в другому бою, один фраг, 4 крита, 3 засвічених супротивника, це топ-2 по команді. Ну і, в принципі, команда, як ви бачите, нічого абсолютно в цьому бою не робила. Кончений скаже, що от бачиш, поляк зробив менше дамага, або Є5 зробив менше дамага, але ви не враховуєте контекст, що це просто пересічні нескільні гравці. І я в цьому бою, перебуваючи на їхніх танках, зробив би, ну, як мінімум в 2 рази більше цієї циферки. Ну, може, півтора. От, якось так. Все. На цьому, я думаю, можна і завершити. За два бої у нас вийшло 2400 середньої шкоди, що, само собою, буде мрією для вас в плані середніх показників. При цьому 243 асіста, що дуже промовисто показує роль ЛТшки і світляка в сучасному рандомі, що показує абсолютну непотрібність даного класу техніки. При цьому 0 заблокованого бронею дамага, 0 живучості і 0 вінрейта. Да, 0 вінрейта, ну, бо тому що бої були, само собою, патентні, як ви бачили, да, два бої абсолютно по однаковому сценарію розгорталися. Але це ніяк не змінює того факту, що в жодному з цих боїв ми не принесли нічого, ніякого впливу, ніякого імпакта, і ми не змогли ніяк бути ефективними в цих двох боях. Я сподіваюся, до вас це, ну, може, не дійшло, як в плані доконана функція, да, а принаймні доходить з часом для тих, для кого це було незрозумілим раніше. Якщо ви так сильно фанатієте від цього так званого геймплея, ну то виберіть собі вже Шерідауна замість цього китайського позора. Бо в Шерідауна краще тупо все. В нього краще огляд, в нього таке саме маскування, в нього там плюс-мінус така сама швидкість, в нього банально кращі поворотники, в нього краще ДПМ, в нього краща стабілізація, краще зведення і так далі, і тому подібне. Тому, ну, якщо вже ви хочете на цьому грати, то грайте принаймні на чомусь кращому із цієї ніші, а не на якомусь <clears throat> лайні, яке абсолютно не отбаланшене і невідомо, що взагалі робить в своєму поточному вигляді в цій грі. На цьому все. Грайте скіловано або не грайте взагалі, не грайте, само собою, на ЛТ, якщо ви не умалішоний, і не грайте на арті, якщо ви не кончений, да, от, і в принципі на все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.